Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. Вітайте, ви вже бачите, Іван Леньо, соліст гурту «Козак Систем» у нас в гостях. Привіт тобі, раді бачити.
Сьогодні, сьогодні ще не тільки говорити і співати буде, але, Іване, ми тебе запросили трошки раніше прийти до нас, тому що тема знову ж таки така. Не хочеться говорити про Світлану Лободу і про той конкретний випадок, вже багато хто говорив, переговорив. Хочеться про м- логістику поговорити, та? Тому що не важливо, ким ти був, важливо, ким ти став, але як став, та? Давайте зараз подивимося коротенький сюжет е- і після того продовжимо розмову.
Харків без Лободи. Це гасло на плакаті призупинило концерт співачки, а ще збурило усі соцмережі. А все через те, що зірка підійшла до шістнадцятирічної учасниці мовчазного протесту і запитала, хто їй заплатив.
Моя хороша, ну що ти стоїш? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
І хоча публіка промовчала, реакція соцмереж не забарилася. Більшість користувачів в інтернеті вражені вчинком шістнадцятирічної дівчини і підтримали її після цього інциденту. Попри те, що Світлана Лобода опублікувала відео, у якому перепросила за свої слова перед дівчиною, не всі колеги вірять у щирість її каяття. Співачка Марія Бурмака у своїх соцмережах згадала, як сама вела партизанську боротьбу за українську культуру у творчості. А ще нагадала Лободі, що батьківщина не продається.
Не можна одягти вишиванку, витягнути прапор, перекласти пісню і чекати, що всі повірять і пустять сльозу. Ні, бо за це заплачено кров'ю.
Палка дискусія розгорілася і в коментарях під дописом головної редакторки «Української правди» про Лободу. Одні захоплювались вчинком дівчинки, а знайшлися й ті, хто почав захищати співачку.
Що коїться з людьми? Скільки злоби? Це дійсно вже схоже на нове утворення «синдром Лободи». А як же всі ті люди, що прийшли послухати, побачити Світлану? Чому всі ті, хто нападав на Лободу, на ту, яка з початку війни встала на одну сторону з Україною і стільки для неї зробила, ці люди не шукають дійсно зрадників, коректировщиків і так далі?
Не сприймаю Лободу ані як артистку, ані як людину. Проте заради справедливості нагадаю, що вона чітко озвучила свою позицію стосовно війни, допомагає військовим і відбудовує Ірпінь.
Але водночас ця історія надихнула українців на роздуми. Що робити з людьми, які після анексії Криму і АТО на Сході продовжували їздити до Росії і лише після повномасштабного вторгнення оговтались, почали перекладати свої пісні і активно донатити. Співачка Олександра Кольцова додає.
Хотілось би, аби голубі міра долетіли до середини Дніпра, зрозуміли, що волонтерство – це лише половина і попереду є робота. Над своїм розумінням ролі артиста під час війни, над публічним іміджем, над кризовим піаром. Говорити «хто тобі заплатив, дівочка» – це не розуміти, що відбувалось з країною і слухачем за ці роки. Це більше не війна трьох-чотирьох співачок і їх інвесторів, які не могли поділити ринок прим. Це не політичне замовлення, це суспільний запит.
Чому ця ситуація викликала такий суспільний резонанс і чи реально зіркам відбілити свою репутацію після заробітків в Росії? Поговоримо в студії «Сніданку».
Ну, от Іван Леньо дивився разом з нами цей сюжет. Бачиш, Іване, не тільки про засудження оцієї історії Світлани з цією дівчинкою йде, але й про підтримку. Суспільство, ну, не хочу казати, розділилося, але це тригерна історія стала. Чому?
Ну, тому що ті, кому достатньо, щоб умовна Лобода одягнула вишиванку і переклала дві-три пісні українською і почала ті гроші, які вона заробила фактично на крові, співаючи в Росії, знаючи, що Росія – це агресор, розуміючи, яку шкоду чинить Росія в Україні, вона починає ці гроші вкладати в відбудову, як сказано було, Ірпеня. А люди, які не глибокі, їм достатньо цього. Люди глибокі розуміють, що це проституція, вибачте на слові. Справа в тому, що у нас достатньо нерозвинутий інститут е- відповідальності і інститут репутації. Справа в тому, що коли ти стаєш достатньо популярним і в тебе там мільйонні підписники, аудиторія, ти маєш розуміти, що кожне твоє слово, кожна твоя дія резонує. Це стосується не тільки політиків, це стосується е, публічних людей. Тому ми маємо на сьогодні кейси Усіка, Ломаченка, Лободи і інших, інших, інших. Ти можеш бути крутим професіоналом, але недостатньо грамотним і чесним патріотом своєї країни. І
От давай я тобі буду зараз опонувати трошки, щоб якось балансувати цю історію. Дивись, країна до двадцять другого року і країна зараз – дві різні країни. А, Лобода, давай, ми не знаємо, що там всередині, та, я, ми з тобою з ліхтариком не заглянемо, та, але принаймні публічно якось, да, е, є констатація тої реальності нею і цієї реальності нею. Тобто людина намагається перейти з однієї реальності в іншу. Е, вона це робить якось неправильно чи не має можливості в принципі перейти?
е, я б сказав неправильно.
Чому?
Давай, давай, Я зараз поясню.
Чому? Угу.
Давай уявимо собі, що вона це робить щиро. Ну, тобто кожен прозріває по-своєму, правда?
Та, та, та.
В міру своєї глибини, інтелекту, освіченості, да?
Ну і обставин,
І обставин.
Уявимо, що вона
давай справедливості заради.
Да?
усвідомила, так?
Давай уявимо собі, що вона це робить усвідомлено. Ну, значить, ти, дорога, маєш розуміти, що найближчі роки в тебе будуть серйозні репутаційні втрати. А якщо будуть репутаційні, то будуть і фінансові. Що якщо раніше ти заробляла великі гроші, да, беручи участь у дуже серйозних е, акціях, на яких був навіть диктатор Путін, так, то не вийде за один-два дні, місяць чи три дні перемкнути тумблер, і ти продовжиш робити те саме, але вже в українських наративах. Так не вийде. Ну, тому що народ е, задає тон е, саме моральній поведінці. Сьогодні народилася держава і народилася та складова, про яку я кажу, інститут репутації. Репутацію заробляють довго. Е, коли її втрачають,
Я правильно тебе зрозумів, що шансів немає, я так розумію, вийти з, то, з тої точки.
у неї шанс, можливо, є років через п'ять, в залежності від її поступків, в залежності вчинків і, головне, щирості.
Ага. Ага.
Щирість ти нічим, ніякими грошима не прикриєш. Скільки ти не донатиш чи на дитячі будинки, чи на відбудову того чи іншого міста, це нерелевантна штука. Чому? Тому що, повторюю, мораль, естетика, етика – це дуже тонкі речі. І ти робила величезні злочини саме в моральній площині. А моральна площина грошима не оцінюється.
Ну, про це, ну, про це ж і люди говорять, розумієш?
Можна я, можна я от закінчу цю думку? Да, просто, е, щоб ми якось збалансувалися і не були в бульбашці. Та? Я уважно дивився це відео, я там можу там дійсно довго коментувати, чому, наприклад, там це дивно виглядає, тому що оця історія з дотиканням, з дотиком, та, це така дуже з нульових дев'яностих років.
Угу.
Да?
Ця
Ну, правда, да.
Ну, ну погодьтесь, та, не треба.
дівчинка казала, що їй було неприємно.
Їй, вона видно, що вона з іншої площини абсолютно, ця дівчинка, з іншої реальності. Але площа в Харкові, вона одна. Навколо була підтримка Лободи. В Харкові.
Була, так.
Десятки, сотні, тисячі людей. Може, ми говоримо про якусь бульбашку з тобою зараз?
Ні, зовсім ні. Ми говоримо про тих людей, які дійсно, як і Лобода, продовжують не розуміти, які процеси відбуваються в країні.
Але їх багато.
Їх не так багато.
Що робити тоді?
Але вони є.
Нічого.
Дивись, вони на площі, вона одна дівчинка з плакатом, а у Харкові на площі купа людей, які після оцього, вибачте, що я на
Так.
Так.
тобі, та е, підтримують Лободу.
Ну, тобто їй і раді її бачити.
Говори. Дивіться, ну ми знову, ми знаєте, що запитуємо? Ми запитуємо, як відноситься до тих, хто нічого не вирішує. Ну, типу, ну хай собі стоять, ну якщо вони дійсно нічого не вирішують, це насілля. Я називаю таких людей населення, якщо хочете, да? А громадяни народжуються, кожен день їх стає все більше і більше, тому що сьогодні країна, да, сформувала себе як мама, да? І в нас почались стосунки з мамою, да? І маму серйозно поранили, маму гвалтують, маму, над мамою знущаються, да? А ти як син, да, маєш робити все можливе, щоб допомогти мамі вижити. Да? І сьогодні у мене з батьківщиною є діалог. У тебе є, у тебе є, у більшості є. У тих, хто там стоять, цього діалогу немає. Мені на них, чесно кажучи, до одного місця.
Тому їм підходить, так?
Мені головне, що ви правильні теми піднімаєте. Да? Тому що ті люди все одно дивляться телевізор. Вони навряд чи слідкують за е, новинами із більше, я не скажу, змістовних джерел. Да? Тому що телебачення створене для всіх. Да?
Угу.
Можливо, навіть поверхнево, вибачайте, да?
Іван, але...
Але все одно такі теми чому важливі? Дивіться, я вам зараз скажу одну притчу, і ви зрозумієте, що робити з такими, як Лобода. Да? А, якщо безхалатність, да, твого друга привела до того, що тобі вибухом обірвало руки, ти пробачиш друга? Знаєте, яка відповідь? Пробачу, але обняти вже не зможу.
Хм. Притча, притча.
Іване, ти знаєш, ми, ми продовжимо далі ще розмову. Зараз просто хочемо, щоб ви послухали в тому числі ще думку Колі Сергія Співака, який також в культурному десанті, і він от сказав, що проблема нашого шоу-бізнесу в тому, що йому не вистачає правди. От те, про що ти говорив, да? Запит на щирість, на чесність і на правду. Що зірки, які зараз якраз викликають оцю купу величезну кількість питань, не до кінця чесні зі своїм слухачем. Давайте зараз подивимося, що сказав стосовно цього Коля, і потім продовжимо розмову, подискутуємо далі.
Відповідальність артиста якраз в тому, щоб, знаходячись на очах в аудиторії, вміти чесно заглянути в себе, віднайти там біль, дістати його і зцілити себе за допомогою творчості. Тоді аудиторія буде зцілюватися разом з ним. Якби Лобода вийшла і сказала: я розумію, що всі ці роки бачила тільки себе, звертала увагу тільки на себе, на свою кар'єру і орієнтувалася тільки на тих, хто захоплювався мною. Зараз я розумію. Зараз я розумію, що помилялася. Але я помилялася не тільки в тому, що працювала з Росією, а й в тому, що не бачила за своїм відображенням людей. Зараз Лобода не працює з Росією, але й не бачить людей, не чує людей.
Ну, він дуже розумно сказав, я чув його меседж повністю, він дуже правильно, розумно сказав.
Не бачить людей, не чує людей. Угу.
Я можу до того додати ще. Дивіться, ну хтось же їй організовував цю акцію в Харкові, хтось давав дозвіл, тому що це треба брати дозвіл у військовій адміністрації.
Звичайно.
Якісь в неї є адміністратори, хтось це все дозволив і таке інше. Дивіться, Ілон Маск, один із найбагатших і найпопулярніших людей на планеті, одного разу, і він часто собі дозволяє, ляпнув якусь тупість. Да? Ця тупість...
У нього день народження, я привітаю, якщо можна, і обережніше, якщо день.
Ну, ну, дякуємо за старлінки. Дякуємо за старлінки.
О, будь ласка, так. Угу.
Е, ляпнув і вже там через десять хвилин е, збіднів на п'ятдесят мільярдів. Да? Тобто є конкретна відповідальність за слова. Да? У нас це тільки зароджується. І це теж чергова війна між Україною і Росією, коли ми позбуваємося старого. Да?
Угу.
В Росії ти можеш говорити, ляпати що завгодно, тобі за це нічого не буде.
Угу.
Згадайте кейс е, двох політиків, да? Коли вони е, опоплюжились на всю Україну, коли записували передвиборний ролик. Ми це всі розтягнули на цитати. Це Добкін і покійний Кернес. Да? Коли я побачив це відео, я подумав, що ці люди на ранок, ну, якби закінчать життя самогубством. Тому що це була настільки низість, цинізм, тупість. Вони показали себе на всю Україну просто абсолютними падонками. Да? Я був впевнений, що ці люди не то, що не будуть в політиці, вони, ну, вони застреляться. Да?
Але ні.
Ну,
Закінчилось тим, що вони стали той мером, той депутатом. Про що це говорить? Це говорить, що таких, як цей Кернес і Добкін, в Україні ще вистачає.
Угу.
І ми маємо говорити всьому суспільству про те, що якщо у нас є кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс, де чітко можна покарати людину за те чи іншу провину, у нас немає морального кодексу, да?
Угу.
Естетичного, етичного, немає його. Да?
Ти знаєш, Іване,
Але людина має розуміти, що вона все одно буде мати колосальні втрати, якщо вона переступить моральний поріг. І оця дівчинка – це та, е, той суддя, який мовчки, мовчки опустив Лободу нижче плінтуса. Да? І таких, як ця дівчинка, дуже багато. І наступна Лобода, чи яка-небудь там, я не знаю, я не знаю цих прізвищ, я не хочу їх навіть вимовляти, бо ми їм робимо рекламу.
стає все більше і більше.
Да? Вони мають розуміти, що вона наступний раз вийде на таку площу, то її не плакатом мовчки, а можуть дати і по голові.
Іване, все-таки давай підсумуємо, тому що е, треба якимось чином е, перевтілитись одним а, і переосмислити іншим.
Давай
І таких людей багато.
Перевтілюйтесь, перевтілюйтесь, робіть це мовчки, да, дозовано перевтілюйте і доводьте свою щиросердечну любов і народу, і Україні.
Як? Як?
Якщо одного разу ти зробила ось такий злочин, то не чекай, що за десять хвилин, да, ти отримаєш отаку, отаку, отаке пробачення.
тебе пробачать, так?
Не буде такого. Можливо, його не буде ніколи в неї. Вона має з цим змиритись. Тому що, я кажу ще раз, я пробачу, але обняти не зможу.
Ну, причому пам'ятаємо, так, причому пам'ятаємо.
Так.
От така, ти знаєш, з, три, з трьома крапками історія насправді, тому що е, е, позиція дуже зрозуміла, все зрозуміло, абсолютно, але є купа людей і з тої сторони, і з тої сторони, я зараз про шоу-бізнес і про глядачів, е, які в транзиті дуже повільному якомусь, та?
І за, і проти.
І як воно буде?
Угу.
Оце питання, треба постійно про це говорити. Постійно про це говорити, та.
Нам треба говорити, Єгор, але коли ти кажеш і з тої, і з тої сторони, будь добрий, називай цифри.
І формувати суспільство.
Ну, я бачу Харківську площу, дивись, і я бачу...
Називай цифри. Ну, от. А ти бачив е, площі на виступи Козак Систем? Раз, там раз в десять більше людей.
Ні, ні, ну чекай, я ж... Да, та.
Ні, ну я до того. Там мало людей. Як для Лободи, яка збирала мільйони, да, там дуже мало людей. І ті, хто туди прийшли, нас насправді не дуже цікавлять. От якщо б вона зібрала стадіон, це була б вже трагедія.
Іване, зараз мене вб'є редактор, і це вже буде перша трагічна історія.
Давайте просто поставимо три крапки, і кожен залишиться, щоб осмислити цю інформацію і справді поступово змінювати свою свідомість і брати вибір.
Та, а, та.
Хтось швидше, хтось повільніше, але тим не менш його зробити доведеться.
Іван Леньо, шоу-бізнес майбутнього. Далі буде сніданок триває.